Тоже щитова. Порівняння з попередньою, в принципі, аналог. Но тут 32, 16. Тут дивіться, які нулі. Двойні, тут одинарний. З попередньою звіряємося. Тут ще освіщення не кинуло, ну це самопал. Далі тут от контактори другі вже стоять в порівнянні з попередньою. Ну, ці релюшки начебто всі однаково. Далі блок живлення аналогічний на 5024. Теж оцей фільтр стоїть, ось цей самий на концевики плюс-мінус теж блок живлення. Це якийсь передає на концевики сигнал. Далі тут так само ж мост так подається. Ось же цей самий коннектор і частотник. Це серво у нас, а цей частотник більший, хоча все по аналогії попереднім. Ну і отут у нас теж ось я кинув наверх, як там, бо вже тут було підключено. У мене таке враження, що побільше вже почалося лапши. Хоча аналогічні. А, ще входи. Ще вход я не кинув. Я думаю, да, входа ще немає. Саме головне, покритикуйте мене, що я ще вход не кинув. Кабель треба шукати. От. І порівняйте з попередньою. Буквально кілька років і китайці вже суттєво кое-що поміняли. Ну а там у нас самі двигателя стоять. Там вони крутять. Ось нові зараз такі контактори йдуть. Це ж із частотника. А чого тут їх питання? Що їх тут два? Пара, пара, пара. Наверно, два. Тобто на одному частотнику два двигуна, а тут один. В2, В1. Дивимось. Це у нас КП, от виход. А це В3, це третій. Це третій. Ще один частотник десь внизу захований. Будемо шукати.